5 років тому він очолював це грізне секретне відомство. А тепер колишній шеф Служби безпеки України Олександр Турчинов, можливо, ходитиме сюди на допити, мов на роботу. Адже історично так повелося, що доля українських чекістів по-дівочому мінлива. Вчора ти, а сьогодні тебе.
Мене запросили на 10 годину на сьогодні, і я зараз почую від слідчих, які питання, з якого приводу вони хочуть мені задати.
Численна журналістська братія тільки й чекала завершення головної інтриги останнього часу – довгоочікуваного ув'язнення одного з лідерів опозиції. Але не так сталося, як гадалося. Наперекір усім Турчинов вийшов зі стін СБУ цілим і неушкодженим, принаймні поки що.
Замість щоб розслідувати корупцію, пов'язану з високопосадовцями, які фактично віддають державні ресурси компанії «РосУкрЕнерго» і є реально співвласниками цієї компанії, розслідується справа проти державних посадовців, які захищали інтереси України.
Як мені щойно повідомив слідчий, що Олександр Турчинов відповів на запитання, які були йому поставлені, але на низку запитань він не дав відповіді, посилаючись на статтю 93 Конституції України. Ну, подальші дії вже, які можуть бути відбуватися в подальшому в рамках цієї кримінальної справи, вже відзначатиме слідчий.
Як відомо, аж троє колишніх підлеглих Турчинова ціле літо провели за ґратами. Екс-керівник митної служби Макаренко, його підлеглий з енергетичної митниці Шепітько і колишній заступник голови правління НАК «Нафтогаз» Діденко. Ніхто своєї вини у незаконних діях щодо газу РосУкрЕнерго не визнає. Незважаючи на засекреченість справи номер 558, знаку оклику вдалося отримати від заарештованого Анатолія Макаренка письмові відповіді на запитання про розмитнення спірного газу.
Следствие утверждает, что ваши действия нарушили ряд статей Таможенного кодекса. Было ли сделано юридическое обоснование правомерности таможенного оформления данной партии газа? На какой правовой позиции основывалось руководство таможенной службы при растаможке?
При заявлении к таможенному оформлению любого товара таможенный орган должен или провести таможенное оформление, или отказать декларанту. После оформления газа, о котором идет речь, я получил доклад от руководства Центральной энергетической таможни о выполнении и декларантом, и таможенным органом всех необходимых существующих процедур в полном объеме.
Як відомо, у Стокгольмському міжнародному арбітражі позов РосУкрЕнерго проти НАК «Нафтогаз» розглядали більше року. Але після зміни влади в країні політичні лобісти Фірташа забезпечили покірну капітуляцію НАК «Нафтогаз» перед РосУкрЕнерго.
І позивач у цій справі РосУкрЕнерго, і відповідач у цій справі НАК «Нафтогаз України» по суті виконують волю одних і тих самих людей.
Зігравши у піддавки, «Нафтогаз» сам визнав незаконне розмитнення газу РУЯ на свою користь у 2009 році. Хоча паливо не просто забрали, а заплатили за нього 1 мільярд 700 тисяч доларів іншому співвласнику «РосУкрЕнерго» – російському «Газпрому». Ось про що йдеться у рішенні Стокгольмського арбітражу.
«Нафтогаз» более не утверждает, что предполагаемое приобретение им 11 миллиардов кубометров 3 февраля 2009 года имело достаточные правовые основания.
Саме визнання своєї неправоти у шостому останньому поданні до арбітражу спричинило поразку.
У тому шостому поданні, про яке я говорив, НАК так радикально поміняв свою позицію, визнаючи, що транзакції, які тоді мали місце стосовно розмитнення цього газу, вони були незаконними.
Отримати пояснення такого нелогічного з точки зору державних інтересів кроку виявилось непросто. Чиновники не тільки не дають прес-конференцій, але й усіляко ховаються від преси. Пошук коментаря перетворився на справжнє полювання. Цього тижня нам нарешті вдалося поставити декілька запитань міністру палива та енергетики Юрію Бойку. Правда, що в шостому поданні НАК визнав, що він був неправий у розмитненні цього газу?
Я такого не знаю. Я навіть не знаю, що таке шосте подання.
Тобто, але рішення ви бачили Стокгольмському суду?
Яке рішення? Рішення Стокгольмського суду? Ну, бачу, воно відкрите, воно прийшло до нас офіційно.
Там цитата з шостого подання така, що НАК визнав свою неправоту, НАК визнав, що зробив незаконно.
Я такого не бачу. Можливо, ви бачите, я такого там не бачу. Да?
Чому Юрій Бойко на чорне каже біле? Мабуть, тому що інакше йому б довелося визнати, що він на посаді міністра перебуває у змові зі своїм бізнес-партнером Фірташем та сприяє ухваленню рішень саме на користь олігарха.
Якщо це дійсно так, це злочин.
Роман Зварич очолює парламентську слідчу комісію, яка розслідує обставини, що призвели до програшу України в Стокгольмі. Дослідивши всі документи, він дійшов висновку – РУЯ з НАКом у змові, про що й розповів Генпрокуратурі з вимогою порушити кримінальну справу.
Тобто, якщо це дійсно мало місце в Стокгольмі, а це може встановити виключно прокуратура, тоді зупинити це тут, в Україні, ми можемо.
План Зварича полягав у тому, щоб Генпрокуратура призупинила виконання рішення арбітражу до з'ясування всіх обставин. Але його заява залишилась без уваги. Тож РосУкрЕнерго, звернувшись до звичайного Шевченківського суду столиці, швидко отримало добро на примусове виконання рішення Стокгольмського арбітражу. І вирішальну роль знову зіграв НАК «Нафтогаз», котрий знову покірно не протистояв винесенню рішення на користь компанії Дмитра Фірташа.
«Нафтогаз» мав всі процесуальні права заявити про невизнання цього судового рішення українськими судами.
Але навіть віце-прем'єр Колесніков, хай і не належить до групи «РосУкрЕнерго», але визнає невідворотність розрахунку державним коштом.
И все торговые операции волей-неволей попадают в Стокгольмский суд. Если он примет соответствующее решение, то его нужно выполнять неукоснительно.
Звісно, якщо рішення арбітражу було отримане в результаті змови високих чиновників з олігархами, то як це їх не виконати державі? Утім, Україна вже заплатила Росії за цей газ 1,7 мільярдів доларів, то чому треба платити ще раз? Але представники Фірташа у владі здобули те, чого хотіли – рішення поважного міжнародного арбітражу. Хто ж тепер його поставить під сумнів? При цьому «Нафтогаз» та Мінпаливенерго роблять добру міну за поганої гри, імітують боротьбу за шалений ресурс – 12 мільярдів кубів газу. Мовляв, на рішення Шевченківського суду подали апеляцію. За процедурою робити це треба було не пізніше, ніж за 5 днів після винесення вердикту першою інстанцією. Але конкретної дати Бойко уперто не називає.
Ну, я знаю, що апеляція розглядається.
А вона була подана коли? Якого числа?
Вона була подана давно, зразу після першого рішення. Я вам число не можу сказати, але...
Ну, 5 днів не пройшло на той час.
Да, ні, ну що.
То вчасно вона була. А що?
Вчасно вона була подана.
Ані рішення Шевченківського суду, ані текст апеляції на нього знайти неможливо. Його ховають за сімома замками. Відтак є що ховати. Ось продовження красномовного діалогу із міністром ПЕК Юрієм Бойком, ключовою фігурою цієї темної справи.
Я хочу, щоб ми дочекались рішення судів. Я сподіваюся, що суд врахує наші нові аргументи.
А які у вас нові?
Ті, які дозволяють нам сподіватися на позитивне рішення на нашу користь.
Ну, люди ж мають знати.
Які люди?
Українці, це НАК «Нафтогаз», компанія державна.
Що вони мають знати? Що ми подали апеляцію?
Які в нас шанси на перемогу в українців? Нарешті, скажіть нам, ми вже декілька місяців питаємо.
У нас є шанси на перемогу, тому що ми поставили нові аргументи.
Які, скажіть, люди мають знати, пане?
Дуже вагомі.
Ну, наприклад, скажіть.
Наприклад, ті, які дають нам можливість сподіватися на позитивне вирішення питання.
Навмисно програвши справу, політичне лобі Фірташа тепер шукає, кого в цьому звинуватити. Для цього і порушили справу номер 558. Її розслідує Служба безпеки України, яку очолює ще один партнер Фірташа – Валерій Хорошковський. Обох поєднує канал «Інтер». У Фірташа є опціон, тобто першочергове право купівлі телегіганта.
Не може структура, яку він очолює, проводити слідство по справі, в якій задіяний його бізнес-партнер на 500 мільйонів доларів.
Більше того, після слідства умисно засекречена від суспільства справа номер 558 має піти до суду. І неважко спрогнозувати його рішення, враховуючи, що Хорошковський має прямий вплив на суди як член Вищої ради юстиції. Коло замкнулось. Тим часом виявляється інтерес і іншого співвласника «РосУкрЕнерго» – російського «Газпрому». Адже викачавши з України 12 мільярдів кубів газу, наполовину з доходів від їхнього продажу може розраховувати і російський монополіст. Тільки от Україна навряд чи з цього скористається. Адже вже розписано брутальну схему віддачі газу із подальшим збагаченням Фірташа та його партнерів. Один із них, міністр Бойко, випромінює цілком природний оптимізм.
Я сподіваюся, що ми не програємо. Країна не програє.